Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Не басейн, але з водою. У Полтаві затопило підземний перехід на маршала Бірюзова. Заміряють ями, щоб залатали. Поліцейські проводять комісійний огляд вулично-шляхової мережі. Мінятимуть і надалі, проте не всюди. На Полтавщині Укрпошта скорочує перелік відділень, де видають лед-лампи. Відзавтра на Полтавщині скорочують комендантську годину. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За рішенням Ради оборони області з п'ятого квітня комендантська година триватиме із опівночі до четвертої ранку. Нагадаємо, що раніше комендантська година в області діяла із двадцять третьої години до четвертої ранку.
Цей крок назустріч бізнесу, який працює, зокрема, у сферах громадського харчування і торгівлі, щоб заклади могли подовжити роботу, а працівники дістатися додому.
Зовні сухо, всередині відблиск ліхтарів у воді. У Полтаві затопило підземний перехід по вулиці Маршала Бірюзова. І це не про наслідки негоди. В чому ж причина, з'ясовувала Ірина Давва.
І це не Венеція, а лише...
Новий басейн у Полтаві за адресою маршала Бірюзова затопило підземний перехід. Тут води понад десять сантиметрів.
Полтавці обурені станом підземки. Говорять, коли замість води, сміття та обмальованих стін тут була цивілізація.
Коли був тут магазин, то робили дренажні насоси, які відкачували цю воду. Зараз її вона не робить, тому вони її не відкачують.
Навіщо звідси прибрали магазини? Тут, до речі, нещодавно не було світла, люди обходили. Нічого не прибрано, тут люди ходять на зупинку, з зупинки.
Дехто з містян, побачивши потоп, одразу виходить. А дехто, попри наші перестороги, йде на пролом, але перед стихією відступає.
Ви хочете сказати, що я не пройду, да?
Да. Є й ті, хто пішов під воду.
Вчора йду на учебу, утро, сонний ще йду. Я так іду, уверенно, вообще не бачу, вода прозрачна була, отак ногою хлюп і все, і уйшов під воду.
І ось у кінці тунелю бачимо не тільки світло, а й чуємо кроки по воді. Нам назустріч йде чоловік.
На запитання, чому вирішив пройти по річці, каже, колись тут працював, тепер йому зателефонували, сказали, затопило, тому прийшов.
Я запустил насос.
А я запустив насос.
Да. Раньше я тут арендовал.
Раніше я тут орендував орендатора, був суборендатором.
У арендатора был субарендатор. Арендовал у меня здесь акцизные товары у меня
Орендував ось тут, у мене тут акцизні товари стояли до війни. Ну, поки що оренда за нами, стараємось підтримувати.
до войны. Ну, а теперь пока еще аренда за нами. Стараемся поддерживать.
За словами Ігоря Леонідовича, причина такого стану криється не в чомусь іншому, як
Где-то или проводка, или насос сам притормозил, выбил автомат.
Десь проводка або насос десь притормозив, вибило автомат і насос став.
Насос останавливается, за сутки набирается вода.
Насос зупиняється, за добу набирається вода.
Вода постоянно тут поддает, потому что здесь родники.
Вода тут постійно, бо тут джерела.
припинили торгівлю в переході у зв'язку із війною, бо продавати стало нерентабельно, говорить Ігор Леонідович. Додає, про долю підземки на маршала Бірюзова дещо чув.
Ну, вообще-то, хотят перевести в статус
Ну, взагалі хочуть перевести у статус бомбосховища.
Начальник відділу оперативного реагування управління Ж К Г Микола Йосипенко телефоном прокоментував. Про проблему затоплення переходу відомо. Комунальники працюють і такі випадки не повинні повторюватися.
В результаті того, що було перекрита система відкачування води в підземному переході по маршалу Бірюзова біля одинадцятої школи, відбулося накопичування вод, що спричинило підтоплення підземного переходу. Надалі цієї проблеми не повинно виникати.
Як додав Микола Йосипенко, комунальники над усуненням проблеми повинні працювати до кінця дня.
Зійшов сніг, а з ним і дорожні покриття. Сьогодні у Полтаві патрульні поліцейські заміряли ями на дорогах міста, аби визначити, які з них підлягають негайному ремонту. Результати такого комісійного огляду дивіться у матеріалі Івани Дімової.
Яка там глибина? вісімнадцять сантиметрів. Нормально.
Ось так за допомогою спеціальної рейки патрульні поліцейські вимірюють яму на ділянці дороги в районі універсаму Полтава. Роблять це правоохоронці в рамках весняного комісійного огляду вулично-шляхової мережі, який проводять двічі на рік, каже патрульний Ігор Цигрик. Спершу обстежують дороги державного значення, а потім місцевого та вулиці в населених пунктах.
В населених пунктах приділяється в першу чергу увага магістральним, центральним вулицям, тобто по яким проходять автобусні маршрути, тролейбусні маршрути та вулиці, біля, по яким пролягають навчальні заклади міст, селищ.
Під час обстеження патрульні спеціальними пристроями визначають кількість ям на дорогах міста, їх глибину та ширину. Наприклад, на перехресті по вулиці Європейській біля зупинки Патріарха Мстислава вибоїна більше десяти сантиметрів.
Після обстеження вулично-шляхової мережі складаються відповідні акти огляду, видаються приписи і направляються власникам вулично-шляхової мережі.
Обстежували сьогодні патрульні не лише дорожні покриття.
В ході обстеження було виявлено незаконно встановлені залізобетонні полусфери, які заважають Дорожньому рухові. Будь-що самовільно встановлювати заборонено на проїжджій частині. Буде видана вимога, припис на управління житлово-комунального господарства для негайної їх ліквідації.
Ще одне порушення під час комісійного огляду виявили патрульні на вулиці Світанкова. Ям на дорозі тут немає, проте дорожньому руху перешкоджає стовп, який стоїть чи не посередині проїзної частини.
Будівництво дороги завершено, але на дорозі встановлений електроопора, на якій розміщені дорожні знаки, бачите, об'їзд перешкоди і проведення ремонтних робіт, які, ну, нещодавно з'явились. Нам не зрозуміло, як ця дорога вже, напевно, і здана міській владі, але перешкода для руху в наявності.
Усі недоліки такої перевірки патрульні зафіксували у спеціальних актах та склали приписи на їх усунення.
П'яти учасникам незаконного збройного формування «Кальміус» так званої Д Н Р заочно повідомили про підозру на Полтавщині. За словами речниці обласного управління С Б У Інни Усової, ця група спеціалізувалася на вчиненні вибухів, підпалів та інших злочинних дій із використанням зброї. За даними слідства, у дві тисячі чотирнадцятому році фігуранти брали участь у боях із силами АТО за ряд населених пунктів Донецької області, а також були в боях за міжнародний аеропорт Донецьк.
Після проведення ряду експертиз та допиту свідків, слідчі під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури заочно повідомили про зміну повідомленої раніше підозри, а саме у готуванні до вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб та участі у терористичній організації. А двом з них повідомлено про вчинення терористичного акту організованою групою.
Два мішки з м'ясом дикої тварини та зброю виявили поліціянти Полтавщини під час огляду автомобіля та затримали шістдесятитрирічного чоловіка, який в комендантську годину третього квітня рухався дорогою в ес ем те Козельщина. У салоні разом із водієм перебував і пасажир, місцевий п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Документи на право керування транспортним засобом, а також на право володіння зброєю у них були відсутні. За даною справою поліції відкрили кримінальне провадження і розпочали слідчі дії. Унаслідок пожежі у будинку у селі Горбанівка травмувався чоловік. Займання трапилося у приватній будівлі третього квітня. Вогнем знищено внутрішнє оздоблення стін та стелі на площі близько сімдесяти квадратних метрів, а також домашнє майно. Що стало причиною пожежі, зараз з'ясовують рятувальники.
До прибуття рятувальників сусіди вивели господаря із помешкання. Господар отримав опіки обличчя та рук. Орієнтовно пожежа виникла через необережність під час користування газовим пальником, яким чоловік хотів розтопити пічку. Врятовано житловий будинок від знищення вогнем. До гасіння залучалися чотирнадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
Решетилівська вишивка білим по білому може стати нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Про це повідомив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький під час сьогоднішнього брифінгу для журналістів. Про що іще розповів далі у нашому сюжеті.
Решетилівська вишивка білим по білому може поповнити список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький під час брифінгу з журналістами.
Вишивку білим по білому вже подано офіційно від України до ЮНЕСКО. Як нам сказали фахівці, у дві тисячі двадцять третьому році засідання ЮНЕСКО не буде, але, ну, можливо, позачергове, але у дві тисячі двадцять четвертому буде обов'язково. Тому один із елементів, який є зараз національною культурною спадщиною нематеріальною України, вже знаходиться в ЮНЕСКО. У нас залишилось ще рослинне килимарство, яке ми теж сподіваємося невдовзі подати до цієї міжнародної структури.
А от Лубни продовжують працювати над своїм енергетичним захистом. Нещодавно до Лубен з Фінляндії надійшли дві пересувні котельні потужністю п'ятсот п'ятдесят та сімсот кіловат, повідомив Олександр Біленький.
Лубни Теплоенерго вона отримала дві котельні модульних і один генератор від спонсорів із Європейського Союзу. Це означає, що Лубни найбільш енергозахищене місце. Як в випадку блекауту Лубни будуть забезпечені теплом. Працюємо в цьому напрямку і по Лубнам, але у нас залишаються і інші міста, які ми теж повинні забезпечити.
Цього року в області планують відновити підтримку конкурсу екологічних ініціатив громад Полтавщини, повідомив голова облради. У грудні минулого року в області відновили рух так званого екобусу.
Тим часом на Полтавщині зменшують кількість поштових відділень, де можна обміняти лампи розжарювання на світлодіодні. Такі зміни пов'язані зі зниженням попиту, кажуть в Укрпошті. У яких відділеннях ще можна отримати нові лампи, знає Іванна Дімова.
Безкоштовно обмінюють лампи розжарювання на нові ЛЕД вже не в кожному відділенні Укрпошти Полтавської області. З квітня їх перелік скоротили, говорить заступник директора Полтавської філії Укрпошти Павло Шестопал.
Загалом на всіх населених пунктах, де більше одного відділення, зменшується наполовину. Тобто в Полтаві, наприклад, двадцять п'ять відділень, половину виходить з даного проєкту. Тобто це в основному затронені найбільші міста – це Полтава, Кременчук, Лубни, Миргород, там де більше одного відділення. Всі інші будуть видавати так само пересувні відділення.
Через поступове зменшення попиту на обмін ламп, кількість відділень, де можна буде отримати нові енергозберігаючі, і далі будуть скорочувати, каже Павло Шестопал. Згодом у кожному населеному пункті регіону залишать по одному відділенню для такого обміну.
В кінці вже десь, можливо, в травні, в червні залишиться одне відділення на область, яке буде довидавати ті лампочки, які лишилися.
В Укрпошті нагадують, аби обміняти п'ять ламп розжарювання, з собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і номер телефону.
Обмін можна здійснити лише один раз. Тобто, якщо людина принесла дві-три лампочки, то вона поміняє дві-три лампочки і доміняти до п'яти там ще вона не зможе. Тобто в програму вноситься ідентифікаційний номер клієнта, і якщо людина прийшла ще раз обміняти, то програма вже відразу видає інформацію, що даний клієнт вже обмін здійснив.
За два місяці на Полтавщині люди обміняли більше сімсот п'ятдесят тисяч ламп, підрахували в Укрпошті.
Полтавщина – лідер в Україні за рівнем захворюваності на ковід. Лише за минулий тиждень в області було зареєстровано тисячу сімсот п'ятнадцять нових випадків коронавірусної інфекції. При цьому серед типових симптомів у цьому сезоні не втрата нюху, а шлунково-кишкові розлади, говорять лікарі. Як розпізнати ковід, які вакцини у наявності в медзакладах та коли можна колоти бустер, дивіться у сюжеті.
Спалах ковіду за рівнем захворювання Полтавська область за підсумками минулого тижня на першому місці в Україні. Пік, що припав на березень, за прогнозами епідеміологів, зачепить і першу половину квітня.
За тиждень було зареєстровано тисяча сімсот п'ятнадцять нових випадків. За тиждень перед цим тисяча чотириста сімдесят вісім. А всього з початку пандемії у нас захворіло більше ніж двісті двадцять сім тисяч осіб в Полтавській області. Зареєстровано більш ніж чотири з половиною тисячі випадків смерті з початку пандемії.
Минулого тижня в області ковід забрав життя чотирьох людей. Найвищий рівень захворюваності у Полтавському районі. При цьому, зазначають медики, симптоми в період весняного загострення хвороби нетипові у порівнянні з минулорічними.
На сьогодні ковід може проявлятися шлунково-кишковими проявами, тому якщо у вас підвищена температура, є діарея або нудота, блювання, будь ласка, також звертайтесь до сімейного лікаря, це може бути прояв ковіду.
Симптоми захворювання, спричиненого коронавірусом, схожі на симптоми ГРВІ. У будь-якому випадку варто зробити тест, каже лікар.
Клінічно вони в основному нічим не відрізняються, тобто це загальні ознаки інтоксикаційні, але ми можемо їх виявити тільки шляхом виконання швидкого тесту.
Медики нагадують, що для захисту організму потрібна не лише вакцинація двома дозами, а й бустер.
Бустер робиться через п'ять місяців після другої вакцини, після повного курсу вакцинації, та це перший бустер, а другий бустер робиться через чотири місяці після першого бустера. Але якщо ви просрочили ці терміни, ви все одно можете зробити бустер, і це буде набагато краще, ніж ви просто будете без вакцини.
В наявності ми зараз маємо вакцину Pfizer і CoronaVac. Хто має бажання щеплюватися, підходить до, до свого сімейного лікаря, і ми робимо щеплення при огляді сімейного лікаря. Бустерну можна робити Pfizer. Якщо робив щеплення CoronaVac, може зробити CoronaVac. В наявності у нас всі вакцини є.
Зберігаються вони в холодильниках при температурі плюс два, плюс вісім.
Лікарі закликають уникати місць скупчення людей, мити руки та за потреби обробляти їх антисептиком.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.